Народилася в, в Криму, в українському Криму, в Євпаторії, але я все своє життя прожила в Сімферополі. І на той час я працювала в кримсько-татарській газеті «Авдет», в переводі «Повернення». Це меджлісівська газета, при Меджлісі була. Я також працювала ще на кримсько-татарському телеканалі А Т Р. І, здавалося, все було добре. Ми не відчували ніякоїсь напруги, так, тому що, можливо, я була, жила в якоїсь своїй бульбашці, так, в, тому що в мене друзі, які ми були всі, ну, на, на одній вол-, на одній хвилі, як то кажуть, так. Тому, можливо, щось ми не заміча-, не помічали, що відбувалося. Але, звичайно, ми слиш-, до нас лунали такі моменти, коли відкривалося консульство російське, коли громадянам України в Криму роздавали направо і наліво громадянство Росії. А ми бачили, що дуже багато приїжджало з Росії, і, наприклад, ті самі казаки донські, як вони себе називали. Щось таке, знаєте, відчувалося в повітрі вже в лютому, вже така напруга відчувалася навіть в Криму. І це антимайдановські так тоді гасло дуже часто лунали в Криму, але ми казали, ні, все це буде добре, тому що Майдан переможе. І все це зникне. І Майдан переміг в той же час. І, ну, перемога, так, але перемоги не відчувалося. Але зовсім інше відбувалося вже в напрямку Севастополя, тому що вже тоді а, техніку бачили, а, двадцятого лютого бачили ту техніку, яка виходила. Але нам казали, що ну, це флот Російської Федерації, а, тобто вони приймають якісь там міри, тому що ну, не все політично спокійно в Києві, і тому це, це все добре. двадцять шостого лютого а, Меджліс ініціював проведення мітингу, тому що Верховна Рада Криму, вона повинна була зібрати сесію і проголосувати за статус Криму. От статус Криму або незалежний від України, або з Росією, або з, з Україною. І це, ну, це взагалі було протизаконно і по Конституції України, і по Конституції Кримської Автономної Республіки в тому числі. І Меджліс ініціював проведення мітингу. Тоді казали, що ну, все, все може трапитися, а, тому що ми вже бачили, що дуже багато з'являлося в Криму людей. Тоді завозили дуже багато росіян, як виявилося, з Краснодарського краю, і завозили автобусами, щоб вони проводили ці антимайдановські мітинги. Це були не кримчани, їх завозили, їх дуже багато завозили. Кримчани насправді дуже маленький відсоток, які от ці проросійські виходили на ці мітинги насправді.
І а, тоді, коли двадцять шостого було об'явлено, що буде мітинг, сказали жінкам, не треба туди ходити, тому що, можливо, будуть сутички якісь. Ну і дійсно так і трапилось, тому що Аксьонов і Руське єдинство на той час органі-, ну, організували свій мітинг. І це дійсно було таке протистояння, і я хочу сказати, що кримські татари, українці, які зібралися на той час під стінами Верховної Ради Криму, вони перемогли. Тобто, дійсно можна сказати, що навіть вони даже війшли в здання, але як би, як воно було б, ми на зараз не можемо сказати, який би поворот событий був. Де хтось казав, нам було треба тоді залишатися, тому не було б того перевороту. Хтось казав, що ну, просто це ж була би кровава бійня, тому що вже тоді в підвалах Верховної Ради, вже тоді були оці зелені чоловічки, як ми потім будемо їх знати, вони вже тоді були озброєні і вони чекали свого наказу. Але тоді а, тим, хто влаштував цей мітинг, їм Верховна Рада Криму сказала, що ми переносимо сесію, нічого не буде, ніщо, ні, тобто не буде сесії, голосування не відбудеться. Розходьтеся. Повірили, розійшлися. Я пам'ятаю двадцять сьомого лютого дуже добре. А от місто Симферополь, він як вимер. Тобто всіх, всім попросили всіх залишатися в той день вдома, якісь блокпости образувалися, змінилися флаг, фла, прапори, тобто на Верховній Раді, на, ну, на всіх будинках адміністративних, державних в одну ніч зняли українські прапори і повісили той самий триколор. І це було, тобто нам сказали, що щось відбувається, і це переворот, це захоплення Криму, це вже є окупація Криму Росією. І Могильов не виходив, напевно, десь день, а наприкінці дня, перепрошую, наприкінці дня він вийшов за зверненням, він сказав, що а, я нічого не можу зробити, со мною не йдуть на контакт, і я знімаю свої повноваження, і я покидаю Крим. Тобто він так якось зняв з себе все. Звичайно, ми знаємо, хто такий Могильов. Він був проянуковський, він був проросійський товариш, і тому що в нього нічого іншого чекати ми не могли. І потім вже почалася повномасштабна окупація, коли вже почалися і блокування. Кожен день щось відбувалося, кожен день в декількох містах по всьому півострову блокували військові частини. Я, напевно, я не знаю, я не розумію ні, той самий момент, коли чому не дали а, Ну, можливо, і не треба були, було це робити, але чому в нас дуже багато було військових частин, у нас була Альфа, і вони якось так дивно а, поводили себе, вони нічого не робили. І Альфа навіть, я можу сказати, вже, вже в, з часом дуже великий відсоток з Альфи перейшли на сторону окупанта, тобто вони стали співпрацювати з росіянцями. І те ж саме касалося і Чорноморського флоту. Молоді хлопці, вони виявилися найбільш з громадянською позицією вийшли, а люди більш таке середнього віку, вони перейшли на сторону окупанта. В перші місяці ми взагалі думали, ну щас, щас, от зараз, зараз в Києві от ця установиться влада, от зараз вибори президента, от зараз все буде інакше. Но ми не розуміли, що в нас небоєздатна армія, на жаль, що нашу армію планомірно розвалювали. Нікому було просто захищати Крим, а потім вже пішов і Донбас. І е, розуміння таке було, що ну, не, ні, надія завжди була, що нас дуже скоро, ну десь півроку і нас повернуть, десь рік і нас повернуть. От того прийняття окупації взагалі не відчувалося. І вже коли а, я, мабуть, і не поїхала би ще в чотирнадцятому році з Криму, якби, а, я дуже багато писала в Фейсбуці, тому що, звичайно, ми виходили на всі протестні мітинги. Так, я двадцять шостого лютого не була, але я була а, першого березня, я була третього березня, я була восьмого березня, дев'ятого і на день Тараса Шевченка ми збиралися в парку. І восьмого березня всі жінки вийшли блокувати дороги проти війни. І ми бачили, як ця військова техніка їхала. І дуже багато що ми писали, ну і я, і мої колеги, і мої друзі дуже багато писали. Але потім згодом якось так з'ясувалося, що почали приходити повідомлення про погрози. І тоді ми вирішили, що в сім'ї ми вирішили, що ну, краще буде поки що виїхати.
Погрози кому?
Погрози, ну, особисто мені були погрози, що я дуже багато писала в Фейсбуці на той час.
Мгм.
Але ну, я не зважала на це, тому що, ви знаєте, ми ж в Україні завжди були такі свободолюбиві, і що нам ті погрози, хто вони такі, і ну, ми ж не знаємо цю Росію. Наприклад, коли один раз я пересікала якраз адмінграницю Криму з материком, з Херсонською областю, і мені казали, а, а чому ви не любите Росію? Оці прикордонники якось так, да, в лапках, а насправді це ФСБшники. А я казала, а я не знаю таку страну. Ну, я не знаю, вони, як ви не знаєте Росію? Ну, я дійсно її не знала, тому що я там ніколи не жила. Географічно так, <laughs> а, але я не знала, що це. І, і тому, звичайно, от це було непросте рішення для моєї сім'ї, тому що, ну, як ви знаєте, кримські татари дуже Тяжко поверталися на свою батьківщину, і це коснулося кожну родину, і мою це не, не, не обійшло стороною. Тому, звичайно, що мої дідусі, бабусі, вони завжди хотіли, мріяли про Крим, а мої батьки, вони про Крим мріяли. І коли вони жили в Криму, і от так його покидати, це ну, дуже важко. Тобто це, це вже такі, знаєте, як, як то в крові, в генах, що ти повинен жити на своїй батьківщині. І тут, звичайно, це було непросте рішення. Ну, в принципі, я виїжджала в столицю своєї країни, та, де все було зрозуміло, тому що був такий важкий удар, коли вони блокували вже телефони, номера, тобто, щоб вони переходили, щоб кримчани переходили на російські номера, потім вже гроші. І це було, знаєте, от це, це таке моральне от те угнітіння. Так, дійсно, в нас не було такого свавілля, як це було на Донбасі, як зараз відбувається в, в окупації. Але це такий був пресинг. Це просто неймовірно щось інше. Вони якось так просто закручували гайки. Я досі, досі не приймаю то, що Росія в Криму надовго. Це неприродно, і Росія вже один раз захопила Крим в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. І вона його втратила, тому що це неприродно було. Також вона втратить його і зараз. Тобто вона там надовго не, зали-, не задержиться. Зараз я думаю про Крим, що його треба як швидше звільняти. Звільняти, звичайно, там не буде все добре. Звичайно, росіяни буде, коли відходити, вони будуть дуже гучно відходити. І це буде говорити, що це не ми, як вони завжди кажуть, це українці. Тут ракети пуляють на вас, на мирних жителів. Звичайно, це буде важко. Але як би важко не було, без Криму Україна не може бути суверенною державою. Тобто без деокуп... треба, щоб всі території були деокуповані, щоб ми були суверенною державою. Так? І Крим в, е, в тому числі. дві тисячі чотирнадцятого року я завжди казала, що ніякі домовленості, ніякі переговорні процеси з Росією не можна вести, тому що це не та країна, яка розуміє мову дипломатії, це країна, яка розуміє мову війни. І якщо їй показати, на що здатна Україна, і тільки військовим шляхом можна повернути Крим. Я завжди про це казала, тільки військовим шляхом. Як би це сумно не було, як би нам там не кор-, не, ну, знаєте, люди є такі, котрі проти війни, там такі пацифісти, так, а, але ні. Ну, ну, якщо трапилася окупація, то треба цього москаля просто тим батогом і гнати з Криму. І після цього по цьому мосту, а потім його е, просто зруйнувати. Все.
Тому що як більше росіяни будуть знаходитися на наших окупованих територіях, вони будуть просто екологічний, ну, просто екологію руйнувати України. Вони будуть нам завжди, завжди ворогами. І ніколи, ніколи ми з ними не зможемо замиритися. Я, я, я сподіваюся, що для українців це буде така дійсно, знаєте, рана, яка не затягнеться. І вони будуть пам'ятати все це, що робили москалі. Росія жодну війну не вигравала, вона програвала. Особливо, якщо це і, міра... і світових війн касалося, і взагалі інших війн. Вона завжди програла. І я хочу сказати, зараз вона програє. Вона не з, не з тим суперником так схлеснулася, тому що Україна дійсно переможе. Це одне. А я хочу сказати, що Росія взагалі вона така завжди каже, яка вона сильна, в який є ресурс. Вона така огромна така бульбочка, знаєте, мильний пузир, такий, який просто треба трошки е, торкнутися, і вона розсипеться. От щось таке повинно трапитися в самої Росії, щоб вона вся на шматки просто розсипалася. І, і це моє відчуття, і таке буде, тому що таке вже в історії було. Ми знаємо, що Російська імперія там не протрималася і двохсот років. Радянський Союз, яка також імперія, не протрималася і вісімдесят років. І зараз Росія, ну скільки там є років зараз, так? Ну, тридцять років, да, також. Вона не протримається і сорок років. Тобто вона також просто розвалиться. Ну, час за скоренням працює, тому я думаю, що це ми ще побачимо дуже багато інтересних подій. Тобто ми живемо в такий історичний час, і ми дуже багато чого побачимо. Ми побачимо, як карма прилетить і до Росії. Після сімнадцятого року я вже ніколи не була в Криму, але сподіваюся, що як би там не складалася ситуація зараз, як би нам не було важко, але Україна переможе, тому що в неї є правда, є сила, і Крим – це такий ключовий момент, це буде такий і політичний, і психологічний хід. Для мене, мене мого, мого оточення, ми завжди, ну, ми себе не бачили в іншій країні, ми завжди знали, що ми в Україні, нам дуже все те, що в нас є, нам подобається. І, наприклад, я, я дуже з повагою відносилася до своєї країни. І я любила свою країну, і мені ніхто в цьому не завадив. Наприклад, да, також і в Криму. Я вам хочу сказати, що все ж таки в Криму проживало не тільки триста п'ятдесят тисяч кримських татар, а ще й сімсот тисяч українців. І тому, звичайно, Ну, не важко було любити Україну, якщо ти дійсно в ній, в неї вірив. І, і то, що я хочу сказати ще одне, що зараз якраз таки оця любов, вона більш така стала гостріше у тих людей, які залишилися в Криму. Я можу сказати, що далеко не більшість радіє окупації і не більшість радіє цьому російському свавіллю, який там траплялося. Даже то, що пройшло десять років, це дуже велик, дуже багато десять років. Це покоління дітей, да, які там виросли. Але я хочу сказати, що досі не забили ні язика, ні мови, не забили ні мови, не забили нічого. І ми дійсно дуже багато контактуємо з Кримом. І вони кажуть, ну коли, коли вже це, коли ми повернемося? Ми, ми дуже, ми, ми будемо, ми тут, ми тут тил тримаємо, ми будемо зустрічати Зе Се У. Ми дуже це, ну, в це віримо і дуже хочемо, щоб це трапилося як можна раніше. Дуже хочеться приїхати до Криму, випити смачну каву і прийти до, в гості до своїх рідних, які там вже зачекалися нас всіх. У мене там друг, політв'язень, це Наріман Джелял і брати Ахтемови, Асан. І, і, і я, я просто не знаю, я просто хотіла би написати їм, щоб вони трималися. Трималися, тому що зовсім трошки залишилося часу, і зовсім скоро вони будуть на свободі. І написати їм, що як раніше, коли ми збиралися разом, ми обов'язково зберемося в наших найулюбленіших містах Криму, ми обов'язково це все побачимо. Тобто і обміняємося тими спогадами, які відбувалися, які відбувалися в Україні, тому що вони взагалі не знають, що є в Україні, і їм кажуть, що Україна вже капітулювала і що України вже не існує. Це я знаю точно, тому що я маю зв'язок з дружиною Нарімана, і вона каже, що він зовсім нічого не знає, він в ізоляції. Є можливість передати листа, і мені дуже хочеться, щоб ми всі разом вже зустрілися. Я дуже хочу, дуже хочу, щоб і як можна часто і в Україні лунало те, що треба політв'я... про, про наших політв'язнів також не забувати. Вони є за Україну, і це їх позиція, вони зараз в тюрмах.